28 жовтня проходили міські змагання з інтелектуальних ігор «Брейн-ринг». З Олександрійського колегіуму участь брали три команди. Наймолодші вибули у першому турі, а команди середньої та старшої ланки посіли перші місця.
Готувалися ми в основному після уроків, збиралися з усіма командами. Також діти вдома багато чого читали в інтернеті, шукали запитання, також приносили, ну, відшуковували завдання, ми їх тут зачитували, обговорювали. Ну, і це дуже допомогло, тому що дуже багато питань були схожі на брейнринзі.
Мета усіх інтелектуальних ігор – це не лише розвиток розумових здібностей учнів, але й втілення їх на практиці. Особливу увагу під час підготовки звертали на логічні питання.
В цьому році в молодшій віковій категорії то нашими суперниками були перша школа. Вони взяли друге і третє місце. А у старшій віковій категорії то команда з Літу і з 15-ї школи.
Ми запитали в учасників команди «Фаворит» про їх враження від інтелектуальних змагань.
Це було дійсно круто. І атмосфера та постійна конкуренція, постійна боротьба. Кожна команда хотіла виграти. Взагалі ми виклалися на повну. І ви знаєте, це відчуття таке, коли адреналін в крові, і очі у всіх горять, щоки горять. І така там енергетика в тому класі, не в класі, а в тому залі, що мені іноді здавалося, наче від того залу можна заряджати телефони.
За словами учасників команди, найскладніше під час гри було швидко, а головне – правильно думати.
Взагалі питань там було настільки багато і все настільки швидко, в такому темпі, неначе спалахи ці запитання, і тому досить таки важко зараз пригадати найскладніше питання, тому що всі вони були складними і це треба було швидко, миттєво реагувати, відповідати на них, тому всі були складними.
Наступний етап, до якого готуються розумники та розумниці, це відбірковий тур з брейн-рингу обласного етапу. Команда «Фаворит» з Олександрійського колегіуму вірить у свою перемогу, а це важлива складова на шляху до першого місця.